По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні в мене незвичайний гість, ну як маю на увазі незвичайний, він звичайний, але він дуже крутий, дуже потужний, і він не вінничанин, він херсонець, і це мені вдвічі приємніше, що людина з міста Героя Херсон у нас тут. Це Олександр Книга, президент фестивалю «Мельпомена Таврії», генеральний директор та художній керівник Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша, голова Євразійської театральної асоціації. Все, я зупиняюсь на регаліях.
Да, достатньо.
Ми сьогодні будемо говорити про Мельпомену Таврії, про фестиваль, 25-й міжнародний фестиваль Мельпомена Таврії, який проходить цьогоріч уже і в Херсоні нарешті, тому що минулого року він не був в Херсоні, хоча він започаткований саме там. І скажіть, будь ласка, давайте почнемо про Вінницю, про вас і Вінницю. Як вам Вінниця і чому ви приїхали саме до нашого міста?
Ну, по-перше, Вінниця, я вже вдруге. От так сталося, що за все своє життя в багатьох містах бував, в Вінниці просто ніколи не був, не знаю.
Угу.
Якось колись я 34 роки працюю в театрі в Херсонському, і от десь 30 років тому ми хотіли на гастролі, і щось тут не відбулося. Я для себе вичеркнув Вінницю, от сказав, все, <laughs> існує, на превеликий жаль. Але ми приїхали, ми були вже в цьому році, були з виставою, мене просто вразило місто, чисте, охайне, гарне, багато будинків таких просто незвичних і сучасних. Я бачу, що місто розвивається, місто живе, і тут дуже багато херсонців. Воно стало прихистком для багатьох моїх співгромадян, херсонців, і я теж вдячний всім людям, вінничанам, які підтримують їх. І знаю, тут у нас навіть наші херсонці вже відкрили кілька кафе, там вони не сидять на місці, це і Перфетто, і ще там одне кав'ярня.
Ну і торт Херсон виготовляється тут.
Да, і торт Херсон, це він виготовляється сьогодні в Вінниці, це теж таки знаково.
Угу.
А сьогодні я приїхав, тому що ваш театр академічний, він випускає виставу сьогодні, в нього прем'єра, і це прем'єра в рамках 25-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». А для мене ще знаково, тому що прем'єра по Кулішу. А ми театр, який носить ім'я Миколи Григоровича Куліша, да, який жив і працював на Херсонщині, багато років тому ми це ім'я повернули, якби історичне.
Кулішу.
А сьогодні відбувається вже інший процес, знаєте, оце розстріляне відродження, все те, що було потім знищено тією ж Російською Федерацією, воно сьогодні повертається в Україну, і дай Боже, щоб це було продуктивно і вже назавжди, щоб знову ми не забували своїх героїв. Тому от я тут у вас і сьогодні от буду з радістю дивитися виставу, мені це дуже приємно.
Які особливості цьогорічного ювілейного 25-го фестивалю?
Ну, чесно кажучи, він у нас проходив завжди в кінці травня.
Угу.
Ми в цьому році, коли вже Херсон звільнили, і я зразу з моменту звільнення вже був в Херсоні, відновлював роботу театру, тому що там його пограбували трохи, вони ж намагалися російський театр там відкрити. То я розумів, що ну ще трошки відтермінувати, може все-таки лівий берег буде вільний, і ми зможемо в Херсоні все провести. Тому ми його поставили на осінь, на вересень місяць, з 8 вересня. Ну, чекаємо кожного дня на перемогу, чекаємо на те, що Херсон перестануть обстрілювати, його вроді зменшується ця ситуація, але все рівно вона така дуже напружена. І тому ми вже почали верстати, розуміючи, що треба програму варіант Б, як то кажуть, що Херсон не може прийняти всі колективи, а ми прийняли 70 заявок. Це 80, це 70 відібрали, було більше 80 заявок.
Угу, угу.
І ми почали думати, яким чином все це от все-таки організувати. І тому ми вирішили, що все-таки якісь колективи дають до Херсона. Нам було знаково і принципово, щоб ми свою прем'єру, першу прем'єру, от під час війни ми її в Херсоні зіграли. Якраз відкрили фестиваль 8 вересня за Наталкою Ворожбит, «Погані дороги», п'єса в неї називається, у нас називається «Позивний Горобчик». Ми цю прем'єру зробили, показали її потім в Миколаєві, доїхали до Одеси. І ми так влаштували, що хто, звісно, в Херсоні сьогодні готелів немає навіть поселити колективи, тому приймав Миколаїв, приймала Одеса, приймає от Вінниця, приймає Київ, Львів, Дніпро, великі міста, де багато театрів, вони сьогодні от базами фестивальними. І ще придумали фішку, що 25-й міжнародний відкриється одночасно 8 вересня в 25 театрах України.
Угу, угу.
Ми не могли вийти на карнавальну ходу, тому що фішка нашого фестивалю, ми колись починали, ви знаєте, це теж така історія цікава, в 90-ті роки, коли ми започаткували фестиваль, це був якийсь певний протест. Театри ходили мало, ми грали виставу на 10 чоловік в залі, на сцені 100, да, а в залі 10.
Тоді складні були часи, я пам'ятаю.
І ми коли фестиваль продумали, кажуть, да ну давайте вийдемо на вулиці, прийдуть ці театри, ми вдягнемо костюми, люди хоч побачать, що це за чудики там ідуть, а, це театри, фестиваль, може вони таким чином ми їх затягнемо в театр.
Угу, угу.
І коли ми вийшли на центральну площу в костюмах, ну там не так багато було людей, але ну людей 300 було, будемо так. Мене шукає від голови обласної адміністрації, там секретар чи якийсь посильний, вас викликає голова. А це поряд, телефонів мобільних тоді не було. Я прибігаю в приймальню, він до мене, ви що, на забастовку вийшли? Кажу, та ні, це карнавал, ми фестиваль. Каже, фух, тому що в ті часи виходили на центральну площу тільки бастувати. І тому ми от принципово залишали це. І тому ми, знову ж таки, ми зробили зараз таку фотозону в центрі Херсона. Ми вийшли самі, до нас доєднали ще журналісти, ми зробили цей флешмоб, але попросили всіх своїх колег, щоб вони таке саме зробили в себе в театрах.
Угу.
Вийшли перед театром, послали б Херсону привіт, сказали, що Херсон – це Україна, і скоро ми повернемось і будемо з вами разом. І таким чином ми влаштували цей карнавал, але на всю Україну. Тобто він відбувся, це були якісь знакові речі. На постаменті колишньому Потьомкіна, якого забрали рашисти, коли тікали з Херсона, ми поставили прапор Мельпомени. Це теж був певний знак. Ну і зіграли виставу.
І потім поїхали, от Миколаїв прийняв кілька колективів, одеські театри надали нам площадку, і ми на базі театру Василька, це театр український, одеський, там зіграли кілька вистав, навіть прийняли театри з інших областей. Приїхав з Івано-Франківська проект, приїхав київський проект «Малий театр». Таким чином, от ми намагалися підняти всю театральну спільноту, згуртувати її і послати такий меседж херсонцям, які сьогодні розсипані по всій країні, війни за кордоном скрізь є. Ми повернулись з гастролей, буквально в Словаччині були 10 днів, і в кожному місті до нас на виставу приходили херсонці. Ти розумієш, як ото вітер війни, знаєте, дмухнув і розсипав нас як пушинки по всьому світу.
Угу.
Але для цих людей, які, як ВПО, ми кажемо, да, вони знаходяться, для них дуже важливо сигнал про повернення до мирного життя і повернення до Херсону. Я сам, от коли тікав уже з окупації після арешту і добрався до Львова, і ми там 4 місяці з сім'єю жили у Львові, потім у Києві жили. Я всі ці місяці не розбирав свою валізу. Я чекав того дня, коли він станеться, щоб повернутися додому. І то я сьогодні ще не можу додому, тому що в мене в Херсоні нема будинку, я жив в Олешках. І я сьогодні тільки дивлюся на той лівий берег і мрію про те, коли зможу добратися до свого дому, то що він спочатку там, мама його всі ці місяці війни оберігала, але потім Каховська ГЕС підірвана була рашистами. Їх затопило, мама сиділа там 2 доби на другому поверсі, поки сусіди зняли на байдарці. Ми її вивезли, а потім уже, коли вода спала, то рашисти прийшли ще й пограбували будинок. Отак ми живемо сьогодні в Херсоні з надією на перемогу, з надією на повернення. Робимо все для того, щоб люди, які сьогодні в місті, а їх дуже багато, щоб вони все-таки, для них теж цей сигнал мирного життя. От ми для них сигнал мирного життя. Я заходжу в магазин десь в Херсоні, чи йду по вулицях, мене зупиняють люди. Ви повернулись, ви є, тому що ми не афішуємо роботу театру, ми боїмось прильотів, ми працюємо в артхабі в укритті, не наголошуємо, де знаходиться цей артхаб.
Угу.
Там кожного дня йдуть якісь заходи, то музиканти приїжджають, то стендапери, то наші вистави, то ми з дітьми займаємося, їх дуже багато в Херсоні, і їм нема чим зайнятися. Школ немає, садочки не працюють. От уже, вважаєте, 2 роки буде в лютому місяці, коли соціалізації ноль, вони один на одного дивляться з острахом, тому що батьки їх ховали, тому що під час окупації рашисти змусували там школу водити в російську, батьки не хотіли це робити, там садочки якісь. І тому сьогодні ми налагоджуємо цей контакт навіть між дітьми. І батьки з задоволенням ідуть на це, і це нас теж, от знаєте, от ви питали перед ефіром, що надавало сили. Надає сили от свій край, що ти розумієш, що треба його відновити якомога швидше, тому що, ну, я ж кажу, тобі сьогодні 64, скільки там тобі того життя залишилось, уже думав, що піду на пенсію, буду займатися якимись проектами своїми, у нас там є лісовий театр, ми колись з дітьми побудували базу зеленого туризму, і це було цікаво, ми показали, як можна одній сім'ї на пустому місці зробити якийсь певний рай, зробити подієвий туризм, що до тебе будуть їхати автобуси з Одеси, з Миколаєва, з Запоріжжя, там у нас там резиденція Святого Миколая була.
Якісь свята ми робили, вистави йшли у нас там, тому що лісова сцена і лісова пісня йде в лісі. І на це подивитися приїжджали люди там здалеку навіть у нас. Я вже думав, ну все, піду і буду там, в мене ще були якісь ідеї, але не так сталося, знову треба відновлювати театр, повернутися до потужності довоєнної, тому що ми, наприклад, до війни ми грали там 40 вистав на місяць. У нас там 5 сценічних майданчиків в самому театрі. Ми такий за ці роки створили театральний супермаркет, де людина може вибрати будь-який продукт на свій смак.
І балет, і
Те що завгодно. Театр музично-драматичний, звісно, у нас є там і мюзикли, і хореографічні вистави, і сучасні якісь, і експериментальні, от будь-які, і моновистави. І це давало нам сили, це, як то кажуть, нас від цього перло, що люди от таким чином звертались до театру, ми заробляли купу грошей, це дозволяло нам їздити по всьому світу. От я ще, як ви сказали, очолюю Євразійську театральну асоціацію, вже мене друзі от уже під час війни на другий термін вибрали, тому що там у нас на 3 роки обирається голова, у нас штаб-квартира в Стамбулі знаходиться. Ми колись просто на фестивалі в Стамбулі було 7 країн, і ми вирішили, а давайте створимо, тому що є Євразійська асоціація, але там дуже багато грошей треба платити, там 5 тисяч євро треба вступний внесок, а у нас який театр сьогодні, жоден театр, навіть національний в Києві, не зможе собі дозволити заплатити такий внесок, щоб війти в цю асоціацію. І тому ми вирішили, а ми не будемо гроші, ми просто от будемо один одному допомагати, якісь творчі проекти робити спільні, їздити на гастролі. І це нам вдається, коли ти не чекаєш від держави, що тобі дадуть мішок грошей, і ти підеш, наприклад, там на гастролі в Париж. А в тебе є друзі, які тобі допомагають організувати, навіть там зробити декорацію. От ми із португальським театром в місті Брага співпрацюємо вже років 10. Там є такий теж сумасшедша людина, як я, Руї Мадейра, дуже відома в них людина, кіноактор, режисер великий. І от він мені робить декорацію, я лечу літаком тільки з костюмами, і ми там 10 днів тиждень гастролі робимо в Португалію. Він прилітає в Україну, точно так я йому роблю. Це от така співпраця, яка якби ну дуже просто здається, да? Не треба там мільйони витрачати на те, щоб культурна дипломатія працювала. І ми вже багато років ще до війни ми посували цю тезу, що от в Україні є потужний театр, він цікавий для людей, і це дійсно так. Тому що цей комплекс меншовартості у нас, він же завжди, да? Нам Росія його вбивала, що ми там малороси, що ми там ще десь. А потім, коли ми стали, да, що ми ближче до Європи, то ми завжди говорили, от десь там є такий театр, а у нас якийсь він не такий, він шароварний.
другорядні.
Та неправда. Ми інколи своїми шароварами цікаві, тому що цим ми відрізняємось, чому це соромитись? Не треба цього соромитися. І на нас дивляться із захватом. І я пам'ятаю, що це було дуже давно, десь років 17 тому, вперше ми організували гастролі в Париж. Театр працював там в театрі в АТО, дві музичні програми, ну ми повезли не виставу, а ну чим? Ми пісню свою, українську пісню, танець, потім майстер-класи.
І коли ти бачиш ці 600 глядачів, які сиділи в залі, аплодували тобі з першої пісні, а потім майже всі ці 600 перли на сцену для того, щоб прийняти участь в майстер-класі там з українського танцю чи ще щось. І ти розумієш, що, виявляється, ти можеш ними отак, от, знаєте, не знаючи мову, не знаючи, чого, керувати цими людьми. І це надихало нас, і от таким чином. І потім от ви бачили, коли Херсон показав свій спротив, я не кажу, що це тільки там заслуга одного театру. Ні, ні в якому разі. Але велика доля от всіх тих речей, які ми вкидали в суспільство, воно відгукувалось, і український Херсон доводив вільний, південний, багатонаціональний, тому що, ну, в Херсоні от у нас офіційно там 106 національностей. І тут прийшли якісь люди з автоматами і кажуть, ми прийшли вас тут освобождати. Від чого звільняти ви прийшли нас?
Від свободи.
Від свободи, да, від свободи.
Пане Олександре, я нагадую, що у нас сьогодні в ефірі Олександр Книга, президент фестивалю «Мельпомена Таврії», генеральний директор та художній керівник Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Куліша, голова Євразійської театральної асоціації. І наступне питання в мене буде про особливості цьогорічного фестивалю. Є така дуже цікава особливість. У вас буде брати участь місто, яке в окупації наразі.
Так.
Можете сказати про це?
Це Каховка, да. І я скажу, що і Маріуполь у нас бере участь, хоча він зараз фізично знаходиться, театр, якби юридично сьогодні в Ужгороді. От, і вони вистави випускають. Це теж знак. Нехай їх там небагато, їх що там кілька людей, там і Людмила Колосович виконує обов'язки директора. Але те, що Маріуполь звучить сьогодні в театральному світі, в мистецькому, це дуже важливо. Точно так Каховка. Каховський будинок культури мав дуже потужний театральний колектив. І вони в нас багато років приймали участь з дуже серйозними виставами, незважаючи на те, що це аматорський колектив, вони привозили дуже серйозні вистави. І ми завжди якби давали площадку і можливість їм висловитися. І сьогодні вони нас знайшли, а ще у нас Анастасія Ларіна, вона програмний директор фестивалю, вона приймала ці заявки, а вона сама з Каховки. І вона мені просто плакала, телефонувала, каже: Олександр Андрійович, от каховчани вийшли, ми не будемо говорити, де вони знаходяться, і я сам не знаю сьогодні, вони з Каховки вийшли, чи вони десь на підконтрольній території знаходяться, але вони будуть приймати участь, і вони прислали виставу. Це дуже важливо. Це теж, ви знаєте, той меседж тим людям, які сьогодні там. Тому що там глушиться зв'язок, там, ну, дуже мало можливостей добрати сьогодні. Там у нас багато рідних, які знаходяться там сьогодні в окупації, в неволі. І подати той сигнал їм, що ми про них думаємо, тому що є така там от забули Скадовськ, тому що от ми кілька тижнів тому проводили Чорноморські ігри, вони завжди ходили в Скадовську.
Угу.
І ми вирішили, що ми їх проведемо. Ми їх проведемо в Києві, але ми зберемо ВПО, ми зберемо херсонців, ми будемо говорити про Херсонщину, тому що, ну, якби мало людям цим приділяється уваги. Ну, що то, отримати пакет з продуктами, це ж не вся робота, правильно? Треба якісь емоційні речі робити. І нам це вдалося. Ми зібрали купу людей, ми організували там Херсонський хаб.
І фестиваль пройшов з посилом про Скадовськ. Хоча спочатку от були такі хейти, там, що це, він повинен бути тільки в Скадовську. Так, він буде в Скадовську. І ми цим підтвердили, що обов'язково в наступному році ми його проведемо в Скадовську. Там навіть знак виготовили цей «Я люблю Скадовськ», який стоїть на набережній там, він був у Києві. І це дуже важливо посилати такі меседжі, тому що я сам, я не так довго, я всього там десь близько 40 днів був в окупації, тому що в перший день війни опинився, я ж кажу, з Олешок прибіг в театр, відкрив бомбосховище, там перекрив газ, ну мало ли що, війна, тобі ж нікого нема, поради ніхто не може дати. І дружина телефонує, повертайся, зібрались діти, а в мене їх четверо в той час було в Олешках. Будемо вирішувати, що робити. І я вже потрапив під обстріл на Антонівському мосту, його захоплювали, вернувся в Херсон, кинув машину, мене там друзі перевезли човником, і я в один день опинився там все. Міст захоплений, ти розумієш, ну я ж географію знаємо, куди.
Окупація.
Каховка захоплена, куди? Через Крим. Тоді навіть думки, це зараз там люди вже через Крим виїжджали. Тоді навіть думки не було. В тебе тут сім'я, ти відповідальний, в тебе 11 чоловік в домі, в підвалі живе. І на другий день проблема, а що їсти? А нічого немає. Ні хліба, ти ж не живеш, запаси в холодильнику у тебе там да, на кілька днів.
На кілька днів.
І отак от, але от ви знаєте, величезна самоорганізація, вона просто дивувала. Ми на другий день з синами поїхали в центр міста до мерії, там нікого не було. Ми поїхали, кажуть, збираються хлопці в клубі афганців, поїхали туди. Та, дійсно, там було десь чоловік 50 чоловіків. Обмінялись телефонами, створили штаб, посадили, оце тут будуть люди чергувати цілу ніч, оце тільки ці можна дзвонити. Створили там десятників, сотників, кожен на своєму краю організовує мужчин і патрулюють вулиці, тому що ні поліції ж нікого, а маргінальний народ повилазив зразу ж на другий день, тому що хтось поїхав, будинки кинули, двори кинули, почали вивозити, лазити люди.
Угу. Мародерити.
І отак пройшов місяць. Місяць в пошуках їжі, в сподіванні, що ось-ось тебе звільнять, тому що громихає, тому що ти вночі чергуєш і бачиш, як летять байрактари, і там щось вибухає на наших станціях, і кожен дня гудять колони, і ти бачиш, як вилітають ракети на Миколаїв, тому що вони стріляли десь там з Олешок, десь з річки. І до того моменту, коли ти просипаєшся вранці, а під двором стоїть три бронетранспортера, десяток машин, подвір'я оточене, озброєне до зубів, і ти так, це що, по тебе? От
Це по одного вас так приїхав.
стресова ситуація в тому, що не було страшно від парадокса, від абсурдності того, що відбувалося, що це до тебе приїхали тебе брати.
Угу.
Вийти в сім'ї з дому, заходять. Це знову ж таки, ми в кіно, це ми програвали це в театрі. От для мене це був якийсь театр. Стоп мотор, скажуть, і не погасять світло, і не буде зйомки. Тому що там з цим броньованим щитом, один несе його, два автоматника, мене попереду, іди в будинок. Я кажу, заходьте, не бійтесь, нікого немає, іди молчи, відкрой двері, там, в туалет чисто, відкрий там на кухню чисто. Так вони проходять будинок, виходять у двір, ти бачиш цих через 10 метрів, через забор на тебе дивляться автомати, <laughs> снайпер у сусіда на дубові. Ну просто треш, просто треш. І вже після того, я ж кажу, після цих затримань, розмов, ти розумієш, що треба тікати. От тоді приходить розуміння, що треба тікати будь-яким способом, і ти починаєш шукати вихід, тобі телефонують друзі, ти сідаєш, падаєш в машину і починаєш цей шлях на волю через блокпости, через невідомість, через в одніх капцях, як то кажуть.
Але, знаєте, дякувати долі, що ви спромоглися і все-таки фестиваль "Мельпомена Таврії" 25-й, він знову проходить, і під таким важливим гаслом "Ми вдома".
Так.
Я хочу побажати всім нашим українцям, щоб вони повернулись додому на деокуповані території, в вільну незалежну Україну. Дякую вам за вашу роботу. На жаль, час нашого ефіру завершується. Я сподіваюся, що ви сповна насолодитеся перебуванням у нашій Вінниці, роботою наших акторів в театрі. І нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Олександр Книга, президент фестивалю "Мельпомена Таврії", генеральний директор та художній керівник Херсонського обласного академічного музичного драматичного театру імені Куліша, голова Євразійської театральної комісії. Дуже вам дякую, що до нас приїхали.
Дякую вам.
Дякую, що організовуєте такі фестивалі. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.